От така турбопушка залетіла. Хотів зняти во всій красе, як то кажуть. Коротше, тотал. Просто повний тотал. Можна бачити, вон все на герметиках. Головка на герметику. Циліндр далі знизу теж на герметику. Мотор колений, все на герметиках. Масло в віконечку не наблюдаю. З проводкою повний тотал. Коротше, я вже там косу зробив, то трохи попаяв дроти, що там було поперебиване, окультурив. Замітив, що таку тему, не знаю, колодка собі живе своїм життям там. Крутиш, крутиш, крутиш диск, вона потім вискакує. Що гальма не працює. Ззаді такий модний стоп якийсь від скутера присобачений. Так це все виглядає з цієї сторони. Тут болта немає на копірному валу. Зірки ще півбіди. Хтось, походу, тюняшив поршневу. Ну, коротше, все на герметиках. Фільтра взагалі немає і так їздили. Я-я-я. Ну і проводка в такому стані. Це вже паяльничок. Я вже там паяв, цю косу робив. І решта ще оцього так виглядає. Такий собі китайський гризлі якийсь.